Всі шлють поздоровлення. Наш супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом.
Як? Роздати всі казки й історії кожному до вуха? А може, смс-ками чи по скайпу?
Успіху! А я йду приймати листи від дітей.
Добре, я рознесу казки кожному зокрема. Ох, стільки роботи.
Повітряна тривога. Подарунки. Цілий мішок. Звісно, що несуть їх дітям. А мій лист святий Миколай, як завжди, не прочитає.
Почну з Карпат.
Не поспішай, чистюлю. Охолонь. А мішок сюди. Ай, ай, свята вода! Нечесно! Ой, так це не подарунки, а зимові історії. А де як полетіли?
День святковий, день зимовий до нас завітав. А щоб настрій був чудовий, кожен з нас бажав. Миру Україні, злагоди кожній родині, хліба на столах усім, перемоги в кожний дім.
Україна, посміхнись! Я з собою мир привів і щастя на гостину, щоб вернулися нескорені герої всі живими до домівки, до родини.
Я тут, Миколай, мир не на гостину, я назавжди на цій землі поселюсь. Час всім світом врятувати Україну, тож за це відразу і візьмусь. Навіки об'єднаю схід і захід, вдома, мовою вкраїнською і словом, щоб тікали кляті розбишаки, як почують солов'їну нашу мову.
Та і я тут. Щастя на століття. Навіть більше буду я з народом, бо українці наймужніші в світі. Захищають край, дітей, свободу. Хочу, щоб були щасливі діти, щоб сміялись і росли під сонцем. Дай вам, Боже, у добрі прожити під синьо-жовтим крилом охоронця.
Україна, рідна, мила, не журися, за тобою правда в кожнім слові. Діти, ви ж на добрі справи не скупіться, з вами янголи надії, віри і любові.
Вірте людям, бо всі разом сила, щоб орда народ наш не скосила.
Ви надію завжди в своїм серці майте і добро в своїй душі тримайте.
Головне, любіть всім серцем, щиро, запорука, це й злагоди і миру.
Діти, я не просто поспішав до вас. Я летів на янгольських крилах. Я знаю, що нині тривожний час, але кожна дитина на диво заслужила. Ви, головне, і далі руки не складайте, до перемоги йти всіляко допомагайте.
Дорогі друзі, у серці кожного живе віра, надія і любов до Бога. Послухаймо ж проповідь Святого Миколая на добро й перемогу.
Україна – земля чесних, порядних, терплячих і працьовитих людей. Але головне – вільних. Роками виборював свободу український народ миролюбний, добрий, але ворогам непокірний. За останні роки держава України по-справжньому розквітла. Але де не взялися заздрісники вороги. Із 24 лютого й донині руйнують, стріляють, нищать. Україна дає гідну відсіч, бо має мужніх героїв-захисників. Бо весь народ докладає неймовірних зусиль, щоб подолати це зло і вигнати ворогів із рідної землі. Я пишаюся вами, діти, адже бачу, що і ви всіляко підтримуєте, як можете, наших героїв малюнками, оберегами, благодійними ярмарками, навіть коштами, які збираєте на потреби ЗСУ. Ви не просто не заслужили ніяких різок, ви стали справжніми патріотами-українцями. Слава Україні! Героям слава!
Провісник миру Миколаю, я від душі вам обіцяю любити землю й родину, боротися за Україну.
Провісник правди Миколаю, я від душі вам обіцяю, носитиму у серці мудре слово, честі, порядності основу.
Провісник світла Миколаю, я від душі вам обіцяю думками вільними по правді жити, себе народу присвятити.
Провісник долі Миколаю, я від душі вам обіцяю, трудитимусь я на землі, щоб хліб пишався на столі.
Добра, Миколаю, я від душі обіцяю зла не тримати у душі, щоб зі мною були щасливі всі.
Провісник волі Миколаю, я від душі вам обіцяю любити мову материнську, науку шанувати батьківську.
Провісник перемоги Миколаю, я від душі вам обіцяю, я не порушу праведний закон і боронитиму святий кордон.
Святий Миколай, наша молитва єдина за добро, за Україну.
Щоб не літали ракети,
щоб не стріляли багнети,
щоб замовкали сирени,
щоб не тріщали шахеди.
Бо Україна Бо Україна – Бо Україна – нива.
– диво!
На сонце і хліб багата, бо Україна – книга.
Яку хочеться все читати, бо Україна –
повість.
Красива і незабутня, бо Україна –
совість. Чиста і непідкупна, бо Україна – криниця.
З якої не боязко пити, бо Україна –
світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити.
Я ніколи не зустрічав таких патріотів, відданих і палких, щоб просили не для себе, а для землі, чистого неба. Тож ви своїми помислами заслужили, щоб принесли вам янголи на крилах і мир, і щастя, радість і добро, щоб все у вас добре завжди було. Тож, діти, вірте, так надалі й буде, бо ви прекрасні, щирі, справжні люди.
Я, Україна, дякую вам, Миколаю, за подарунки нашим дітям, хоча ніхто з них і не попросив, а я ж попрошу, ні, я благаю, щоб мир запанував в країні та у світі, щоб Господь нас від неправди захистив. За мною аж мільйони оченят маленьких, їхнє майбутнє, їхні долі і життя дороги. Ми сподіваємось на щастя для дитини, її тата й неньки. Ми віримо у правду, волю і нашу перемогу.